Моя сусідка зовсім з глузду з'їхала. Вона завжди була трошки ненормальною у своїх вчинках та спілкуванні з людьми. А це, мабуть, хвороба запрогресувала. Ну, тому що спочатку в мене на очах безсовісно загравала з моїм чоловіком, мужчиною досить привабливим і доглянутим. І ці її загравання були такими відвертими, що навіть мій коханий знітився і поспішив пройти повз. Зі мною вона після того перестала вітатися. Проходила повз, ніби мене й не було у неї на шляху. Ну, мені то як з гуся вода. Але одного разу вранці, відкриваючи вхідні двері, я помітила на килимку розчавлене куряче яйце. Тоді я побурчала тільки, що це забавки, і швиденько прибрала до пакету, щоб винести по дорозі в смітник. Але це, як виявилось, перші ластівки були, бо наступного ранку в моїх дверях вже була купа голок, увіткнута, де тільки можна було її віткнути. Тут же було не до сміху. Голка – річ небезпечна, особливо для моєї собаки, що й не помітить, як зажене в лапу. Повідомивши начальниці, що затримаюсь, я ретельно повибирала їх всі, кілька разів перепровірила, а потім вже вирушила на роботу. Там пояснила причину своєї затримки начальниці, жінці поважного віку і дуже мудрій та розуміючій. На мій подив, вона спитала, чи вперше таке відбувається, а почувши про яйце на порозі, стурбовано похитала головою. Виявляється, оті всі речі не що інше, як підклади, відьманське чаклування. Начальниця сказала, що вірю я в то чи ні, а треба шукати, хто так пакостить, і щось з тим робити. Я здогадуюсь, що це моя пришелепувата сусідка, і навіть знаю причину. Вона ж не тримає язик за зубами. Вже всім сусідам розповіла, що я не відпускаю до неї чоловіка, а у них кохання. Але вона доб'ється свого і виручить коханого з моїх лап, чого б їй то не вартувало. Мій чоловік такий же збентежений, як і я. Ну а що нам робити? Приїжджати чи що, от тієї припиленої подалі? Чи варто зачекати, поки вона переключиться на іншого?